Чому росіяни поспішають видати російські паспорти всім українцям, які лишилися на окупованих територіях?
Так, чому росіяни поспішають? Ну, це захват населення, це карта заручників, карта обертнів. Ну, тобто я можу сказати, що вони це роблять, аби себе, знаєте, підкріпити свої позиції стосовно кількості, можливо, населення. Ну, тобто це вони роблять, аби зараз. Це звичайна окупаційна техніка, тактика та техніка. Навіщо вони це роблять? Аби назбирати велику кількість людей, аби, знаєте, якимись чи то документами застрахувати себе, чи якось якимись печатками. Отже, це потрібно на офіційному рівні, аби демонструвати якісь документи. Це таке відчуття, ніби вони намагаються застрахувати своє майбутнє, коли піде вже, ну, знаєте, коли почнемо рахувати, хто ж все ж таки залишився і хто ж все ж таки ні, вони намагаються цю площу якимось чином, там, чи цей пласт тактичного ведення війни, вони намагаються таким чином себе застрахувати. Отже, я не бачу, що це якимось чином вплине на українців, чи це вплине на Україну, чи це вплине на хід війни. Ні, це більше як на майбутнє тактика. Тактика окупанта, тактика ворога, тактика терориста, не більше.
Чи будуть успішними спроби росіян просунутися на Запорізькому напрямку?
Я не бачу тут саме спроб наступати, знаєте, тобто я не можу сказати, що росіяни будуть наступати на Запорізькому напрямку. Ні, відповідь, чи будуть успішними, не будуть успішними. Карта Башта каже, що всі плани зруйнуються і не мають взагалі ніякого заряду на життя. Але мені кажуть, що немає такого контрнаступу, від якого нам потрібно захищатися, тому що дії росіян на сьогоднішній день на Запорізькому напрямку більше схожі все ж таки на захист і намагання захистити кількість, захистити, ну, бійців своїх, я не знаю, і втримати баланс. Але вони не довіряють Території, яка приближена до води, тобто вони очікують з води якогось, тобто вони саме там намагаються, знаєте, захистити чи то кордони свої, чи вони намагаються захистити свої руйнування, скажімо так, саме з боку води. Але не те, що не вийде контрнаступ, тут навіть не вийде захиститися, тому що карта, яка каже про те, що шанси не будуть взяті, карта відлюдника, і, до речі, я дивилася це вже не в одному розкладі, що Запорізький напрямок мені так само йде по прямому відлюднику, що дожмемо ми їх до рівня жесту доброї волі, тому що не витримають вони такої активної оборони. Немає там наступу саме росіян, є намагання зупинити наступ України, але ці намагання вони зруйнуються так, як і, дай Боже, вся рашка в майбутньому.
Чому в інформаційному просторі значно поменшало згадок про Бахмут та бої в його околицях?
Так потрібно, це таємниця, таємниця, яка виважена, таємниця, яка прорахована. Що відбувається на Бахмуті? На Бахмуті відбуваються активні дії Збройних сил України. До речі, ці активні дії приводять до успіхів і приводять до відчуття перемоги, до відчуття отримання бажаного. І на сьогоднішній день там відбуваються дуже інтенсивні процеси, про які умисно скривається інформація, то приховується інформація. Чому це приховується? Тому що наші їх не просто вбивають, трощать та перемолюють на фарш, а інтенсивністю і активністю тих подій, які відбуваються на Бахмуті сьогодні і будуть відбуватися найближчі 8-10 днів, вони дуже інтенсивно, сильно, активно змінюють ситуацію на 180 градусів. І ворог йде. Інформація по Бахмуту приховується навмисно, аби не злякати перемогу, назвемо це так, не було витіку інфи. Але все, що там відбувається, згодом ми про це дізнаємося, і нам це дуже сподобається.
Чи варто сподіватися жителям Донецької області на деокупацію до кінця осені?
Велику частину Донецької області звільнять вже навіть до кінця якихось, ну, мені показують ніби збор врожаю, тобто це десь до кінця вересня, можливо, можна так считати цю інформацію. Чи буде звільнено Донецьку область від окупації до кінця року? Мені показують, що звільнення від окупації буде частковим, і це буде, знаєте, як таке відчуття, ніби публічно буде звільнено все, ну тобто, чи то скажуть, що звільнено все, чи то наголосять на якихось великих містах чи населених пунктах, але фактично якась частина ще залишиться, але це буде лише такі якісь технічні процеси, що будуть відбуватися. Отже, відповідь так.
Чи будуть в найближчий місяць інтенсивні бої на Харківському напрямку?
На Харківському напрямку будуть бої, будуть перемоги, будуть визволення, будуть полонені орки, будуть інтенсивно розбиті якісь локальні угрупування ворога. Тож на Харківському напрямку будуть протягом місяця, тобто до кінця літа, початку вересня, будуть відбуватися інтенсивні бої, будуть відбуватися інтенсивні визволення і буде якась оновлена тактика. Тож я можу сказати, що наші Збройні сили щось таке приготували для ворога, до чого він ще не готовий, тому що карта Дурень каже, що щось буде по-новому, якась чи то нова тактика, чи то нова зброя, можливо, підключиться вже. І за тузом мечів я можу сказати, що це і зброя, і тактика, і техніка, і саме сценарій ведення якихось процесів дуже такий конструктивний, який доводить до фінальних якихось радісних подій. Отже, мені показують, що харківський напрямок буде дуже інтенсивно визволятися нашими Збройними силами.
Чи знайде Україна альтернативні шляхи подолання зернової кризи?
Мені показують, що не зможе, але все ж таки кораблі будуть їхати і будуть пливти. Не буде тієї зернової угоди, яка була, тому що вона припинила своє існування на тих умовах, на яких вона взагалі існувала. І воно припинилось, чомусь мені показують остаточно. Натомість мені показують, що все ж таки кораблі пливуть, товари дістаються своїх адресатів, чи буде нова зернова угода? От знову, дивіться, ми скільки разів дивилися цю зернову угоду, мені жодного разу не показували, що все ж таки, знаєте, миром домовляться. Тут застосування сили, маніпуляції, тиск, позбавлення можливостей. І, до речі, імператор, чи це Ердоган, чи хто це? Да, Ердоган. Не вдасться з ним домовитися, не вдасться йому домовитися з Путіним на старі умови, тобто не буде повернення зернової угоди. Мені показують, що вони... Чи буде зустріч взагалі? Ні, я не бачу зустрічі особистої, живої. Тут, можливо, буде спілкування, але домовленості не знаходиться. Спілкування тут, до речі, скоріш за все, не особисте, тому що тут якесь спілкування, передача інформації більше схожа, а не на спілкування. Отже, чи домовиться Ердоган про зернову угоду? Ні. А чи знайде Україна альтернативу зерновій угоді? На жаль, я теж поки не бачу, але мені показують, що Україна натомість буде, знаєте, спиратися на силу. Вона буде спиратися на сильні країни, на сильних лідерів і на можливості сильних країн продемонструвати ту силу. Отже, я не бачу, що вони домовляться з Путіним, але вони його якось продавлять. Вони його продавлять саме силою, і кораблі поїдуть, кораблі підуть по своїх адресатах. Але чи буде досягнуто нову зернову угоду, поки що теж нема відповіді, тому що на це потрібен час. Ще буде дуже якась така масштабна така передомовленість, тобто щось вони ще будуть нове, нові якісь, чи то нові критерії вони будуть якісь додавати до домовленостей, але до кінця року я не бачу нової зернової угоди, чи старої, чи що Путін складе лапки і скаже: окей, возіть свої харчі. Цього теж не буде, це буде примусово, це буде з маніпуляціями, це буде через силу. Можливо, отой сценарій, коли Ізраїль супроводжував свої кораблі гелікоптерами та бойовими одиницями, можливо, поки буде отак, на жаль.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.